Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер тридцять два. Тут нам треба побудувати графіки, але вже це не сто відсотків парабола або гіпербола, тут такий невеличкий мікс. І так, перше, y дорівнює чотири ікс мінус один, і все це під коренем. Давайте ми подумаємо. Ну, базовий графік — це, очевидно, корінь з ікса. Що ми можемо зробити далі? Ну, як нам номер тридцять показав, є тут деяка проблемка, якщо ми зразу його розтягнемо, а потім посунемо. Тоді давайте ми одразу отримаємо графік х мінус один. І що це таке? Це, давайте ми будемо зсувати графік у даному випадку, значить, на один вправо, мені здається. Так, якщо у нас виходить мінус один, тобто починати ми маємо з одинички, а не з нуля. Ну, тобто під кореневе, щоб було невід'ємне. Да, значить, вправо зсув. І тепер ми додаємо тут множник чотири до х, а це означає, що аргументи пробігатимуть свої значення в чотири рази швидше. А отже, ми стискаємо стиснути у чотири рази до O Y. І так, давайте подумаємо, що це таке. Значить, був у нас наш штатний корінь. Ось він проходить через один, один, чотири, два. Давайте, мабуть, ми зробимо якось отак, щоб вісі тут були не такими. І, можливо, ні, ні, не буду брати за одиничку більше, ніж одну клітинку, бо тоді це на корінь може бути не схоже. І так, отже, ось він наш базовий графік. Ось він. Тепер я його зсуваю на одиничку, отже, ось він. Все переїжджає на клітиночку. Ось, будь ласочка. І тепер я його в чотири рази зсуваю до осі Y. Тобто оця одиничка перейде в одну четверту, оця двіючка перейде в половинку, оця п'ятірка, виходить, перейде в п'ять четвертих, ну і, коротше кажучи, буде ось такий ось корінь.
Якийсь, ну такий досить різко зростаючий на початку. Тобто оце в нас буде одна четверта, оце там буде, ну, нуль, оце буде одиничка, це буде двіючка, це буде там одна друга значення. Це все можна підставити і переконати, що дійсно, да, воно буде правдою. Ну, не дуже воно класно виглядає, оці сплющені графіки, вони досить погано візуалізуються, тим не менш, ідейно все точно тут правильно. І так, друге, y дорівнює одиничка мінус х на два. Давайте подумаємо, що у нас є тут. Перше, тут є розтягування вздовж вісі х, тому що х ми на щось ділимо. По-друге, тут є віддзеркалення, симетрія відносно вісі y. І по-третє, тут є зсув. В якому порядку ми це будемо робити, в принципі, я не думаю, що має якусь різницю. Ну, давайте, наприклад, зробимо в такому. Я зроблю спочатку зсув на одиничку, тобто це буде один плюс х. Ай, так, давайте тільки тут стрілочку, да? Побільше, може, зробимо. І так, ось воно х чи один плюс х. Це я роблю що? Значить, я одиничку додаю, тобто на одиничку вліво я зсуваю графік. Тепер я його суну вліво. Давайте я його тепер розтягну. І так, тепер у мене буде одиничка плюс х на два. Це я розтягую у два рази. Значить, тут було стискання до O Y, тут буде розтягування від O Y. Ну, або вздовж х. І останньою дією я роблю симетрію відносно O Y. А, да, тут, до речі, я не позначив, оце нехай буде синеньким, оце нехай там буде червоненьким. Так, значить, симетрія — це вже мій, мій фінальний графік один мінус х на два. І так, будуємо чорний базовий. Давайте, може... А, ні, тут я його зроблю десь посерединці. Чому посерединці? Тому що тут спочатку буде вправо графік кореня, потім після відзеркалення він стане вліво. І так, значить, y, x. Штатний корінь, він у нас ось проходить через оці стандартні точки, як гілочка гіперболки. А, так, поганенько. Так. Тепер я роблю зсув на одиничку. Так, давайте оце буде, наприклад, синеньким. Зсув на одиничку, тобто оця точка переходить в цю, оця точка переходить в цю, ось ця в ось цю, ось ця в ось цю, ну і так далі. Значить, така сама гілочка Ну, воно, звичайно, якщо ви будете в якомусь десмосі будувати, буде паралельно. А я за рахунок того, що ідеально криву не проведу, у мене може там здаватись враження, що воно якось там дригається. Ні, насправді ні. Так, тепер я її розтягую у два рази від осі Y. Що це буде означати? Що ікси у мене тепер пробігають свої значення вдвічі повільніше. Тобто, ось ця, наприклад, точка, так, вона залишається. Тут, начебто, а, чи не залишається? Ні, чого вона залишається? А вона залишатись тут, мені здається, не буде. Чи буде? Ні, вона буде, це нуль. Х по нулях, все нормально. Тут розтягування далі не буде. Так, ось тут тепер х на два. Ось ця мінус одиничка, вона подвоюється. Вона тепер буде аж отут. Ну, дійсно, в точці мінус два, мінус два на два це мінус один, один плюс мінус один це якраз нуль. Тепер ось ця точка в трійці, да, вона зараз, вона в шістку пішла. Давайте отут понизу підемо. А оця точка, ну, вона кудись взагалі далеко. Тобто ось такий розтягнутий корінь. Розтягнутий малюється покраще, да, ніж сплюснутий. І останнє, останнє це що? Останнє це віддзеркалення. Тепер нам треба цей корінь взяти і симетрично відносно осі Y відобразити. Тобто оця точка перелізе сюди. А оця вона на осі Y, вона в себе ж перейде. Так, оця вона, це скільки, шість клітинок, да? Мені здається, оцю... Ні, далі, да? шість. От сюди. Отак. І поїхали. Ну, це, знову ж таки, воно має бути схоже, принаймні, на корінь. Хоч трішечки. Ось помаранчевий графік, це мій фінальний. Знову ж таки, я тут ніякі точки не відмічав. Я проговорював там один, один, мінус два і так далі. Тобто це все ви можете якось там попідписувати, чи в табличку занести, ну, як вам зручніше. Я просто по точках, в принципі, ці графіки знаю, тому мені достатньо ці точки проставити, щоб побачити плюс-мінус, як себе цей графік поводитиме. І так, ну давайте подумаємо. Ця функція спадна, очевидно, да? Як суперпозиція зростаючої і спадної функції. Зростаючою є корінь, спадною є один мінус х квадрат. Тому все нормально, помаранчевий корінь дійсно спадає. Причому х не може бути більшим за два, тому що тоді підкореневе буде менше за нуль. Да, від двійки пішли, ну і кудись туди. Да, наче дуже схоже.
Переходимо далі. Третє. Y дорівнює два ікс плюс один в квадраті. Виглядає страшно, але ми розуміємо, що тут можна трішечки цей графік перетворити. Ну, точніше, зовнішній вигляд. От з два ікс плюс один ми працювати не вміємо. А от якщо у нас є число і в дужці х плюс щось, то це ж буде параболка наша. І так, якщо ми двійку отут от винесемо за дужку, х плюс одна друга буде, все це в квадраті. І тепер оцю двійку я захочу винести за квадрат. Інакше кажучи, мені треба двійку піднести до другої степені і х плюс один в квадраті піднести до другої степені. Тобто це буде чотири на х плюс одна друга в квадраті. Ну а про це ми казали з вами. Це графік параболи нашої y дорівнює чотири ікс квадрат, вершинка якого переїхала в мінус одну другу нуль. нуль, тому що тут нічого не додається, а мінус одна друга, тому що відбувся отут зсув аргумента. Таким чином, в принципі, цей графік давайте я десь отут побудую, не буду на нього витрачати знизу місце, бо він того не вартує, в принципі. І так, значить, вершинка в одній другій, ось вона. Ну, а далі чотири ікс квадрат. Це буде дуже крута парабола, я її по точках будувати вже не буду. Ну, якось там по точках вона проходить. Оце мінус одна друга. Там, що можна далі взяти, щоб так порахувати. А що в нулі? В нулі одиниця, а значить в мінус одиниці також отут має бути одиничка. Так, ну начебто, начебто все нормально. Ну, за трьома точками. Хто там каже, що параболу мінімум п'ять точок, параболу і п'ять точок не визначає, так само, як і три. Тому мені трьох точок достатньо. І так, четверте. Четверте — це модуль. Модулів у нас, здається, ще не було. Модуль два ікс мінус один. А, і що ми тут будемо робити? Знову ж таки, у нас є стандартна галочка, модуль х. Заважає двійка. Давайте її винесемо. два модуль х мінус одна друга. Це у нас графік y дорівнює два модуль х, а це просто більш крутий модуль, а вершинка якого переїхала в одну другу нуль.
Можна так само побудувати модуль, потім зсувом пересунути вершинку. Ну, в принципі, модуль і квадрат взагалі так, давайте, в них багатенько спільних властивостей, там і з рівносильними переходами, і зі знаками вони схожі, і графіки перетворюються у них схожим чином. Тому з модулями оці всі викладки, які ми робили для параболи, там про перенесення вершин, вони всі працюють також. Тому, що ми тут можемо сказати? Давайте я прямо тут це зроблю. Значить, одна друга. Одна друга, да? Давайте оце червоненьким якимось. Одна друга це десь тут, а далі що ми робимо? А ми робимо кутовий коефіцієнт два. Так, ну наче кутовий коефіцієнт два, наче кутовий коефіцієнт два. Тут без зайвих слів. Ось моя галочка, точка я підписувати не буду, ну тут видно, що кутовий коефіцієнт буде два. Ось він, мій графік. Тобто тут, в принципі, зверніть увагу, напевно, на корені, тому що з параболами, з коренями воно інтуїтивно нормально. З гіперболами ми попрацювали, там асимптоти нам також допомагають, оця допоміжна вісь. Там той метод, мені здається, краще працює і візуально, і з точки зору помилок. Мені так здається, знову ж таки, це суб'єктивно. А з коренями тут, тут же варіантів нема. Осі, осі не сильно попересуваєш, тому що вони там мінуси, якщо запхнуть, то в будь-якому випадку відзеркалювати графік доведеться і нічого не зробимо. Всім дякую за перегляд.